Урок номер 6. Інтернет речей. Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй QR-код за допомогою свого телефону або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Пригадайте, що таке програма-перекладач, яке її призначення, для чого можна використовувати хмарний сервіс Google Перекладач, який алгоритм перекладу тексту, введеного голосу з мікрофоном з використанням Google Перекладача, які додаткові можливості має версія Google Перекладач для мобільного пристрою, яким чином Google Перекладач можна використовувати для перекладу веб-сторінок, яким чином можна використовувати Google Перекладач на екскурсії в іншій країні. Інтернет речей – це глобальна мережа підключена до інтернету фізичних пристроїв, речей, оснащених сенсорами, датчиками і пристроями передачі інформації. Кевін Ештон застосував термін «інтернет речей» у 1999 році в своїй роботі, де фізичні об'єкти взаємодіяли між собою без участі людини. Інтернет речей – це концепція з'єднання мільйонів розумних пристроїв та датчиків, підключених до інтернету. Ці підключені пристрої та датчики збирають та діляться даними для виконання та аналізу багатьма організаціями, міста, уряди, лікарні та приватні особи. Виконуючи такі складні функції, ці речі і справді здаються розумними, та насправді це всього лише програма. Код, який за сигналами починає виконувати дію, водночас дуже просто і надзвичайно складно, адже щоб написати даний код, потрібно відповідні вміння, а от використовувати це може кожен. Датчики потрібно підключати до мережі, щоб зібрані дані можна було зберігати та надавати до них доступ. Для цього потрібно або дротовий інтернет-зв'язок, або бездротовий зв'язок з контролером. Контролери несуть відповідальність за збір даних з датчиків та забезпечують мережево або інтернет-з'єднання. Контролери можуть мати можливість приймати негайні рішення або вони можуть надсилати дані на більш потужний комп'ютер для аналізу. Найкраща ілюстрація – це система розумного будинку, здатна самостійно підтримувати комфортну температуру, вологість та інші характеристики середовища. Спеціальні датчики дозволяють вимірювати поточні показники, а далі система вмикає прилади з потрібними налаштуваннями. Для того, щоб розумний дім запрацював як одне ціле, а не просто як набір гаджетів, потрібна централізована система керування. Зараз головними можна вважати Google Home, Apple HomeKit та Amazon Echo. Контролер – це друкована плата з центральним мікроконтролером, так званим мозком пристроєм, але для повноцінної роботи потрібні датчики та пристрої, що виконують певні дії. Їх підключають до плати через спеціальні відведені контакти вводу та виводу. На екрані ви можете побачити декілька найпопулярніших контролерів – це Raspberry Pi, Arduino та Micro:bit.
Плата Micro:bit може виконувати деяку дію постійно чи у відповідь на деяку подію, наприклад, натиснення кнопки. На плату можна передавати вхідні дані від кнопок і різних вбудованих датчиків. Результати опрацьованих отриманих датчиків виводяться на екран, який складається із 25 маленьких точок, що можуть світитися, так званих світлодіодів. Зараз ми з вами можемо побачити зовнішній вигляд саме нашої фізичної плати Micro:bit. У нас є USB-вхід, LED-лампочки 5х5, кнопка A, кнопка B та з'єднувальні для додаткових пристроїв. Звичайно ж таки, на зворотній стороні у нас є вхід батареї, кнопка перезавантаження, Bluetooth, процесор, компас, акселерометр та додаткові датчики. Найбільшими недоліками вважають низький рівень безпеки, дуже часто такі прилади не мають жодних антивірусів чи навіть перевірки користувача. Приєднання до інтернету – великий ризик, хакери можуть отримати доступ до такого пристрою та вкрасти особисту інформацію. Перспективи: побутові прилади, пральна машинка, якою можна керувати онлайн, або холодильник, що сам напише список продуктів і замовить доставку. Гаджети, котрі можна носити, це фітнес-трекер, розумний годинник, також до інтернету речей відносяться автомобілі та інші транспорти з системою автопілоту, такі, що можуть їздити без водія. Зараз же ми з вами, наприклад, для того, щоб почати складати програму для плати Micro:bit, переходимо на сайт за посиланням або відскановуємо QR-код, який ви зараз бачите на екрані. Також в описі під цим відео буде посилання на цей сайт. Після того, як ми перейшли за посиланням або відсканували його за допомогою QR-коду, у нас відкривається головна сторінка від Microsoft Micro:bit. Тут ми можемо увійти в свій аккаунт, натиснувши на кнопку праворуч вгорі. Відкривається додаткове меню, в якому ми обираємо, за допомогою чого ми хочемо зробити саме вхід. Тут ми можемо увійти за допомогою аккаунту Microsoft, Google або Clever. Також не забуваємо поставити позначку «Запам'ятати мене». Після цього ми входимо в свій аккаунт і все буде зберігатися саме на ньому. Після того, як ми увійшли в свій аккаунт, нам потрібно з вами створити наш перший проєкт. Для цього у нас є кнопка «Новий проєкт плюсик». Натискаємо на неї, у нас відкривається нове вікно, в якому нам потрібно обов'язково надати назву нашому проєкту. У нас же це іменний бейджик, тому так і пишемо. Іменний бейджик є. Після того, як ми створили ім'я, натискаємо «Створити наш проєкт». У нас відкривається редактор, в якому у нас буде невеличка інструкція, що де в нас розміщено. Натискаємо далі і дивимося. По лівій частинці нашого екрану у нас буде розположений саме наш мікрокомп'ютер Micro:bit. Тобто за допомогою нього ми зможемо побачити все, що буде програмуватися, все буде відтворюватися саме на нього. Тобто все, що ми будемо кодувати або робити за допомогою нашого алгоритму, буде показуватися саме на ньому. Натискаємо далі і бачимо, що у нас показуються саме пункти або ж меню блоків, де ми можемо обрати саме, з якого блоку створити наш алгоритм.
Наступне у нас це місце для розробки нашого коду. Тут ми будемо переміщувати всі блоки з лівої панельки сюди. Скажімо так, це наше робоче поле, на якому ми будемо створювати наш алгоритм за допомогою блоків або за допомогою певної мови програмування. Зверху у нас є кнопка для того, щоб поділитися нашим проєктиком. І також знизу ми можемо завантажити собі на комп'ютер наш проєкт для того, щоб ми могли ним поділитися вчителем або завантажити до нашого мікрокомп'ютера, якщо він у вас є в реальному житті. Також хочу додати, що вгорі у нас є варіант, як саме можна запрограмувати нашого мікрокомп'ютера, тобто це в виді блоків, або за допомогою мови програмування Python або ж JavaScript. Ми ж будемо розпочинати саме робити все за допомогою наших блоків. Також знизу у нас є зміна ім'я, якщо це потребується, зберегти це ім'я, завантажити його до інтернету, повернути дію або відмінити дію, якщо ми щось видалили випадково, збільшити, зменшити наше робоче поле. Також під нашим мікрокомп'ютером у нас є додаткові кнопки для запуску нашого проєкту, перезапуску нашого проєкту, відтворення звуку, зроблення скріншотику та розширення на весь цей екран. Що ми можемо зробити з нашими блоками, точніше з нашими меню блоків? Наприклад, ми обираємо основні, і в основних у нас відкривається підменю, де ми можемо побачити всі додаткові елементи нашого мікрокомп'ютера, тобто готові блоки, за допомогою яких ми можемо запрограмувати той або інший наш проєкт. Наприклад, нам потрібно зробити так, щоб наше ім'я показалось на нашому мікрокомп'ютері. Для цього нам потрібно показати або світлодіод, обираємо цей пункт, або обираємо знову таки основні та виводимо показати рядок. От у нас є два варіанти. І також у нас автоматично створюються два варіанти. Або запускати нашу програму автоматично при запуску, або вона буде показуватися постійно, поки ми її самостійно не вимкнемо. Тут обираєте самостійно, як вам зручніше, або при запуску все робити, або постійно. Я ж залишу саме при запуску, поки що потім покажу, як саме робити це з постійною роботою нашого мікрокомп'ютера. Що тепер нам потрібно зробити? В завданні у нас буде сказано, що ви можете і вам потрібно буде вивести своє ім'я на екран. Ви це можете зробити двома способами. Перший спосіб – це за допомогою світлодіодів, тобто ми приєднуємо ось так от блок, натискаємо на нього лівою кнопкою мишки, і він у нас переміщиться. Після цього ми натискаємо ось так от, переносимо, бачимо, з'являється позначка про з'єднання, відпускаємо, і в нас цей блок з'єднується з призапуском. Тепер ми на ось цих от світлодіодиках, там де у нас 5 на 5, тобто наші 25 світлодіодиків, ми можемо поставити лівою кнопкою мишки крапочки, і вони будуть у нас показуватися. Для того, щоб перевірити, як працює наш комп'ютер, ви вже бачите, що він у мене запустився. Якщо він у вас не запустився, то у нас є кнопка ось тут от знизу для зупинення цієї симуляції або ж запуску цієї симуляції.
Також у нас тут будуть показуватися всі зміни, які ми показуємо саме на наших світлодіодиках. Тобто ще раз запускаємо і бачимо, що в нас все змінилося. Окей, це перший варіант. Другий варіант виглядає ось так. От ми лівою кнопкою знову захватуємо, виносимо його з при запуску і тепер беремо показати рядок Hello, заносимо до призапуску і запускаємо наш мікрокомп'ютер. Після цього у нас відбувається показ саме слова Hello на наших світлодіодиках. Таким чином ми можемо вивести, наприклад, тут ім'я Віктор. Наприклад, я прописав, запускаю, і в нас нічого не відбувається. Чому так? Тому що наш мікрокомп'ютер працює тільки на англійській мові. Для цього нам потрібно просто наше ім'я написати на англійській мові. Змінюємо на англійську і прописуємо наше ім'я. Тепер запускаємо наш мікрокомп'ютер і бачимо, що в нас все запрацювало, моє ім'я виводиться на екрані, я його спостерігаю. Тобто от у нас як працює при запуску. Якщо ж ми знову-таки повернемо, зайдемо в основні, беремо пункт постійно і перемістимо показати рядок Віктор на постійно, то у нас буде показуватись моє ім'я не один раз, як це було при запуску, а безкінечна кількість часу, поки ми не зупинимо нашу програму. Так само ми можемо вимкнути нашу програмку, цей варіант видалити, і за допомогою наших світлодіодиків так само вивести на екран наше ім'я. Наприклад, ось так от робимо. Ось так от робимо. Це у мене V буде. Потім нам потрібно буде обов'язково зробити паузу. Для того, щоб зробити паузу, ми заходимо в основні, листаємо донизу, обираємо пункт пауза. Ось так от робимо. Тепер нам потрібно скопіювати ось цей блок або вивести його з основних. Знову таки повторюємо, ось так от додаємо і додаємо саме, що тут у нас буде І, тобто V. Знову таки виносимо або копіюємо правою кнопкою мишки наш блок з паузою, вставляємо його сюди. Можемо також скопіювати верхній блок правою кнопкою мишки і вставити сюди. Пролистуємо донизу колесико мишки і змінюємо на іншу літеру, яка нам потрібна, на C, наприклад. От тепер давайте перевіримо. Наприклад, я тут написав Вік, і давайте перевіримо, як це буде. Ми запускаємо, і в нас змінюються всі наші літери так, як нам потрібно. Тобто таким чином ми можемо зробити іменний бейджик за допомогою нашого мікрокомп'ютера Micro:bit. Також в описі під відео я додам посилання на інструкцію, як би можна було зробити такий іменний бейджик, якщо він би був би у вас в реальному житті. Тобто, як можна було б це вдосконалити самостійно. Також хочу додати, що всі ваші зміни, які ви вносите до вашого проєкту, зберігаються автоматично. Якщо ж ви хочете зберегти ваш проєкт на комп'ютер, ми натискаємо «Завантажити», І у нас підключається саме до мікрокомп'ютера. Це нам не потрібно. Нам потрібно буде натиснути саме далі, тобто Pair. І от є у нас Download as file. Тобто ми завантажимо наш файл до нашого комп'ютера. Натискаємо сюди, крутиться пошук, натискаємо готово і бачимо, що в мене є micro:bit іменний бейджик.
Домашня робота. За допомогою віртуального симулятора micro:bit створіть алгоритм, який покаже на екрані мікрокомп'ютера ваше ім'я.
Таким чином я зберіг на свій комп'ютер цей проєкт. Що я можу зробити з цим проєктиком?
Готовою роботою поділіться з вчителем, відправте файл проекту йому на електронну пошту.
Я повертаюся до micro:bit, натискаю на логотипчик, і у нас ось тут от праворуч є кнопка Імпорт.
Повторюємо вивчений матеріал.
Через цей імпорт я можу завантажити цей проєкт, якщо я випадково його ось тут от видалю.
Повторюємо вивчений матеріал. Чи звичайний інтернет відрізняється від інтернету речей? Якими є складові інтернету речей?
Для цього ми натискаємо Імпорт.
Як можуть взаємодіяти речі між собою в мережі?
У нас є три варіанти, ми ж обираємо саме імпортувати файл.
Чи можуть втручатися люди у взаємодію речей через мережу?
Потім вибрати файл.
Як концепція інтернету речей використовується в житті людини?
У нас відкривається провідник, де нам потрібно з вами обрати папку завантаження.
Якими є сфери застосування інтернету речей?
І ось цей от файл, який у нас є.
Що з інтернету речей застосовують ваші рідні вже зараз?
Обираємо його, у нас додається він сюди, натискаємо вперед, і у нас автоматично відкривається цей проєктик уже в нашому симуляторі.
Відповіді на ці питання надайте в коментарях.
Як перевірити, чи все у нас правильно зробилося? Ми знову натискаємо на micro:bit тут вгорі і бачимо, що у нас таких проєктів тепер два. Якщо ж вам потрібно видалити один із таких проєктів, ми на нього натискаємо, відкриваємо його, натискаємо ось тут на позначку налаштувань, тобто більше. У нас відкривається додаткове контекстне меню, в якому ми можемо брати видалити проєкт. Натискаємо. Якщо вам цей проєкт більше не потрібен, тоді погоджуємось і натискаємо видалити. Якщо ж ви не хочете його видаляти, натискаємо скасувати. Я ж хочу видалити, натискаю, у мене ж проєкт цей видаляється і залишається тільки один.